Добрий день, любі діти! Я знаходжусь біля монументальної споруди. Ви впізнали цю будівлю? Як вона називається? Так, це театр. А що таке театр? Це і мистецтво, і будівля, в якому показують вистави. Театральне мистецтво виникло у стародавній Греції. Жителі цієї країни звернули увагу, що є люди, які найкраще вміли співати чи розповідати історії, а інші із задоволенням їх слухали. Греки вирішили побудувати споруду для виступів цих людей, де співаки та оповідачі ставали акторами. Так виник театр просто неба, адже колись не було ні телевізора, радіо, книг, я вже не кажу про інтернет. Спочатку акторами були тільки чоловіки, які мусили грати усі ролі, і жіночі теж. Вони надягали маски, які допомагали перетворитися в героя, якого вони грали, у людину або тварину. Здалеку не було видно виразу обличчя артистів, тому маски допомагали глядачам побачити їх емоції. Найпершими масками була сумна і весела маска, а також добра, яскрава і зла, темна. Зараз в театрі маски не використовують. Актори повинні вміти мімікою, жестами передавати настрої людини. Радість, образу, гнів, подив, страх, сором і інші. Актори навчилися зображати як живі істоти, так і неживі. Діти, а ви зможете когось зобразити? Спробуйте показати тваринок, які зображені на малюнках. А для цього пригадайте, як вони розмовляють, як рухаються, що вміють робити. Молодці, малята! Діти, а ви знаєте, що таке афіша? Театральна афіша – це запрошення у світ театру. Афішу готують художники. В ній вказується назва вистави, дата і час проведення, вказуються прізвища акторів і їх ролі у виставі, а також прізвище режисера і сценариста. Ось скільки інформації ми можемо дізнатися про виставу, а допомогла нам в цьому афіша. Діти, скажіть, а що потрібно мати кожному глядачеві, щоб потрапити у театр? Так, квиток, де вказано ряд і місце в глядацькій залі. Придбати його ми можемо в театральній касі, а продасть нам його касир.
При вході квитки показуємо капельдинеру і опиняємося у фоє, де знаходиться роздягальня. У театрі називається гардероб. Тут ми можемо здати свій верхній одяг. І ось ми у глядацькій залі. Центральне місце займає сцена, на якій виступають актори. До початку виступу вона закрита театральною завісою, зберігає таємницю майбутнього спектаклю. Над виставою працюють не тільки актори, яких ми бачимо на сцені, а й багато людей інших професій: режисер, сценарист, костюмери, гримери, працівники сцени, освітлювачі. Успіх вистави залежить від праці кожного працівника театру. У нашому рідному Херсоні, крім обласного академічного музично-драматичного театру імені Миколи Куліша, є і обласний театр ляльок. У ляльковому театрі головні актори – ляльки. Правда, вони не самі грають, а ними керують люди. Є багато видів лялькового театру. Театр бі-бабо або рукавичний, пальчиковий, маріонетковий. Використовуються і ростові ляльки. Театр тіней. Тіньова лялька – плоске зображення людини чи тварини, яке кидає тінь на освітлену екран сцену. Такий театр можна створити і вдома. Образи можна створювати за допомогою пальців рук, зображуючи тварин. Діти, спробуйте відгадати казку за тінню героїв. Так, це колобок. А ця казка яка? Правильно, Червона шапочка. Ось і закінчилася наша зустріч з чарівним світом театру. Пригадайте, які бувають театри. Дякую вам за увагу. До побачення.